Сліпі коробки, або так ще називаються сюрприз-бокси, завоювали серця колекціонерів по усьому світу. Привіт! Я тут, у Пекіні, у місцевому торговому центрі, щоб завітати до магазину Pop Mart і подивитися, що це за ажіотаж. Гайда!
Pop Mart щойно очолив чарти у американському App Store, і ось чому він привертає до себе скільки уваги. Компанія Pop Mart відома своїми колекційними товарами для сліпих коробок. Випускає обмежені серії дизайнерських іграшок із зображенням таких персонажів, як Лабубу, Череп-панда і Молі. По-перше, це азарт. Ніколи не знаєш напевно, яка саме фігурка чи предмет із серії тобі трапиться. Почуття перед розпакуванням безцінне. По-друге, це радість відкриття. Той самий момент, коли ви нарешті бачите, що ховалося всередині. Це буря емоцій, особливо якщо трапляється рідкісний або довгоочікуваний екземпляр. Вітрини барвисті і креативні, з таємничими коробчиками і тематичними зонами. Поєднуючи мистецтво, дизайн та сюрпризом, Pop Mart перетворює повсякденні покупки на щось грайливе та веселе. Це не просто покупка, це ціла пригода, маленька лотерея. Це не просто шопінг, це незабутній досвід. Як вам подобаються ці маленькі іграшки-монстри?